<laughs> Доброго здоров'ячка. Пообрізала троянди. Ну, шкода викидати ті, е, що я кінчики пообрізала. І думаю, я спробую їх посадити в землю і потримати. Я маю таке, таке приміщення, півпідвал, і спробую. Подивимося, може щось виросте. Отут попідписувала, деякі я посадила, не той, щоб не поплутати. І ще, ще маю, ще, ще оранжеву маю зрізати, а так вже.
А як то їх так запихати?
Та я трошки в воді замочила, щоб вона трошки по воді побула. Посікла на кілька тих, ті, ті, ті ем, пагінці, що я позрізала, поділила так, щоб було по три, по три, по чотири. Як виходить? Е, бруньки. Трошки кинула в воду з, з цукром. Воду з цукром кинула, вона добу побула, ті різці мої. І, і сьогодні, думаю, за, позапихаю в землю. Поляю трошки зараз і винесу собі туди у підвал свій, він там має віконечко, трошки буде світла.
Будете в темряві тримати.
На півтемряві. Там температура, ну, я знаю, десь до плюс п'яти.
Угу.
До плюс п'яти побачимо.
А зверху треба накривати?
Ні, я не накриваю. Я одного року собі багато було так троянд помножила, але мені все повимерзало. Ну, побачимо. Побачимо. Навесні дасть Бог зиму перезимувати.
А що це за ґрунт?
А то, як завжди, у мене торф з піском. Торф з піском. Більше я нічого поки що не даю. Який є, такий є. Не той. То для, якраз для такої роботи він надається, такий ґрунт. Ну, ще ми на дно там, як вже потім розсаджувати десь, отако, як я так спробувала, то так, то ще на дно можна дати трошки якоїсь крихти такої, або битої цегли, або керамзиту потрощеного, щоб волога, ну, не, не, не застою, щоб корінці не гнили. Ну, так, так, ще, ще трошки щось. Це, я ще тюльпани не всі посадила. Може, десь сьогодні, може, де завтра ще допхаю ті тюльпани. Не той. Якраз ще за два тижні до морозів, скорше не буде таких морозів, щоб земля замерзла. Я завжди так пізно саджу, щоб мишки не погризли. Ось так. Працюємо ще трошки. Будьте здоровенькі.